Доброго дня! Після тривалої перерви в етері ШГП Радіо Євген Уколов. Сьогодні, 31 січня 2023 року, день народження нашої любимої та неповторної школи гуманітарної праці. Щиро вітаємо всіх з 31 роком з дня заснування закладу. 31-й день народження школи не просто дата, а день народження домівки поколінь. Одні навчали, інші навчались. Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. 31 рік для школи – це певний рубіж, висока сходинка, на яку необхідно було піднятися. Багато щасливих моментів, подій пам'ятають стіни нашої школи. З ШГП вийшли сотні талановитих випускників, які, можливо, не всі стали дуже відомими, але немає сумніву в тому, що вихованці школи понесли у світ зерна любові до всього рідного. Вони добрими справами прославляють школу і Херсон на теренах України і зарубіжжя. Чого ми починаємо своє свідоме життя і чим закінчуємо період юнацтва? Звісно ж, зі школи. У долі кожної людини навчальний заклад відіграє найвищу роль на етапі становлення особистості. Але школа школі різниця. Ліцеї, училища, гімназії. У нас в місті є чимало навчальних закладів, але ШГП – школа гуманітарної праці. Одна, єдина і неповторна. Давайте пригадаємо, як ШГП стала унікальним навчальним закладом, який називають «Маленька Швейцарія» або «Школа радості». Комунальний заклад, навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради – сучасний навчальний заклад, який на рівні європейських стандартів забезпечує навчання та виховання майже 500 дітей. Навчально-виховний комплекс розташований у чотирьох будинках: дві будівлі старшої школи, будівля початкової школи та дошкільних груп, спальний корпус. Загальна площа будівель 9087 квадратних метрів. 4 липня 1991 року було прийнято закон України про те, що поряд з державними можуть існувати і недержавні школи. Проте здійснити таку невипробувану справу виявилося дуже складно, адже такого досвіду ще не існувало. Херсонська школа гуманітарної праці виникла в Україні однією з перших. За ініціативою та пропозицією професора кафедри педагогіки Івана Кобиляцького та доцента Тамари Дячкової було відкрито експериментальну школу Херсонського педінституту «Школа гуманітарної праці». Зареєстровано школу 31 січня 1992 року. Це свято стало днем народження школи гуманітарної праці.
12 грудня 1991 року директором школи наказом міського відділу освіти був призначений випускник Херсонського педінституту Артем Кияновський. Йому було 23 роки, наймолодший директор школи. Ще в інституті Артем Кияновський впроваджував у практику ідею особистісно орієнтованого навчання. 1992-1993 роки. Перший навчальний рік. У школі 75 учнів, 5 класів, 4 перших та 1 другий. 1994-97 роки. ШГП стає експериментальним майданчиком Інституту удосконалення вчителів з проблеми розробка моделі школи повного дня розвиваючим навчанням з поглибленим вивченням іноземних мов та окремих предметів гуманітарного циклу. У 1998 році на базі школи відкривається єдина в Україні лабораторія Академії педагогічних наук з проблеми гуманізації навчання і виховання. А директор ШГП Артем Кияновський, автор низки книг та наукових статей з фундаментальних проблем освіти, захистив кандидатську дисертацію. 2000 року ШГП визнано переможцем міського конкурсу «Школа року». 2001 року школа гуманітарної праці атестована на право видачі документів державного зразка з відзнакою. 2002 рік. Школа посіла перше місце серед загальноосвітніх шкіл Херсона у міських предметних олімпіадах. 18 переможців, 8 учнів переможців конкурсу «Знавці української мови», 4 учні переможці Малої академії наук. У 2003 році ШГП удостоїлося унікальної відзнаки Міністерства освіти України грамотою за успіхи в поліпшенні побуту учнів. Рік від року школа ставала затишнішою, безпечнішою, красивішою. У школі з перших днів навчання викладають дисципліни з авторських програм. Серед них курс «Класична греко-римська міфологія», «Історія релігії», авторський курс «Театр», «Історія мистецтв». У лютому 2008 року школу було реорганізовано у комунальну установу навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради. Сьогодні ШГП – сучасний навчальний заклад, який на рівні європейських стандартів забезпечує навчання і виховання дітей.
Навчання і виховання учнів забезпечує колектив, що складається з заслуженого працівника освіти, заслужених вчителів України, кандидатів педагогічних і філологічних наук, вчителів-відмінників освіти України, спеціалістів вищої та першої категорій, вчителів-методистів, вихователів-методистів, старших вчителів. Ми пишаємося школою та нашими вчителями. В ШГП створене шкільне наукове товариство «Ерудіт», керівник – заслужений вчитель України Мовенко Елеонора Григорівна. Кожний учень з 5 по 11 клас залучається до дослідницької роботи в сфері досягнень різних галузь науки, техніки, культури. Члени наукового товариства обирають предмет та тему для дослідження та під керівництвом наукового керівника готують матеріал до шкільного конкурсу захисту. Цей унікальний досвід привчає дітей як самостійно мислити, так і виступати публічно, відповідати на питання опонентів, брати участь у дискусії. Виховується любов до науки, готуються учасники обласних олімпіад, конкурсів Малої академії наук. Особлива увага педколективам приділяється святам: перший дзвінок, останній дзвінок, день народження школи. Ці заходи готуються та проводяться як колективна творча справа на головній сцені області в академічному театрі імені Миколи Куліша. У постановках під керівництвом досвідченого режисера Олени Сербіної беруть участь як учні та педагоги і артисти театру. Специфіка закладу полягає в тому, що у кожному класі початкової та старшої школи працюють і класний керівник, і вихователь, що забезпечує не тільки постійний контроль з боку дорослих, а й тісну взаємодію дорослих і дітей, як у навчальний час, так і у позаурочний. Адміністрація школи бачить своє головне завдання в інформаційній політиці у висвітленні всіх без винятку аспектів діяльності перед батьківською громадськістю, педагогами, учнями. Цьому сприяє робота сайту ШГП, інформаційна наповненість у сучасних пабліках Facebook, Instagram, TikTok. Педагогічний колектив активно використовує в своїй роботі сучасні інформаційно-комунікаційні технології у всіх сферах шкільного життя. Вміння учнів та педагогів школи добре володіти комп'ютерними технологіями і використовувати їх в освітньому процесі сприяє швидкому та безболісному переходу на дистанційне навчання у період карантину та військового стану.
З метою організації проведення позаурочної роботи з учнями, розкриття творчих здібностей дітей до 24 лютого 2022 року в школі працював клуб вихідного дня. Це 22 гуртки з різних напрямків. Протягом 30 років школа гуманітарної праці займається благодійною діяльністю та волонтерством. Місія волонтерів школи – добровільно надавати допомогу тим, хто її потребує. Учасники комітету, які навчаються в 5-11 класах, набираються досвіду, реалізують творчий потенціал та лідерські якості. В учнів з'являються гордість, самоповага, задоволення від роботи, результатів своєї діяльності. У ШГП дітей вчать робити добро і отримувати задоволення від допомоги іншим. Прекрасні ті вчинки, коли ти з іншим ділиш свої надбання. Дякуємо вчителям за відданість загальній справі, за любов до своєї професії. Дякуємо всім спеціалістам, технічним працівникам. Ваш щоденний внесок у життєдіяльність закладу такий необхідний і теж почесний. Велике спасибі батькам. Тісний зв'язок з вами, шире спілкування дають педагогам можливість ефективно вирішувати концептуальне питання навчання і виховання дітей. Від щирого серця ще раз вітаємо всіх з 31-м днем народження нашого навчального закладу. Усім мирного неба, невпинного руху вперед до розбудови нової української школи, успішного здійснення всіх планів та задумів. А підґрунтям щасливого життя та плідної професійної діяльності хай буде міцне здоров'я, серце сповнене любові та добра, натхненна думка і щирі почуття. Хай життя буде світлим і радісним, а дружні привітання додадуть життєвої наснаги в скарбничку душі. Нехай людська шана буде подякою вчителям. А з вами в етері був Євген Уколов. До зустрічі на хвилях Радіо ШГП. Ми робимо зірки яскравіше.